Програма «єВідновлення» – це державна ініціатива, спрямована на допомогу громадянам України, які постраждали від руйнування житла внаслідок військових дій. Ця програма передбачає надання фінансової підтримки та ресурсів для відновлення або реконструкції зруйнованого житла. Для людей, які проживали чи проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії, до цього часу ця програма була недоступною, адже не було можливим проводити комісійне обстеження і фіксацію знищених війною об'єктів. Саме тому дані про такі об'єкти не потрапляли до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Відповідно, громадяни не мали змоги отримати компенсації за програмою «єВідновлення». У цьому випуску поговоримо про нововведення уряду, яке дозволить вносити вищезгадані об'єкти до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна, а також про те, як українці можуть отримати компенсацію за зруйноване житло. Отже, говоримо про програму «єВідновлення», а саме про її напрямок відшкодування за зруйноване житло. Спершу узагальнимо інформацію про саму програму і як вона працює. Кошти на відшкодування втраченого житла надаються, якщо воно було зруйновано через бойові дії після 24 лютого 2022 року, розміщене на території, що не була окупована до 24 лютого 2022 року, якщо житло не підлягає відновленню, тобто визнане непридатним для життя після оцінки комісії без можливості ремонту, має власника, тобто заяву на отримання компенсації може подати людина, яка має право власності на це житло. Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Програма «єВідновлення» у напрямку відшкодування коштів за втрачене житло відбувається у два етапи. Перший – це отримання сертифіката на придбання нової домівки. Другий – отримання грошових виплат на самостійну відбудову. Компенсація у вигляді сертифіката дає змогу придбати нову домівку. Спеціальна комісія розглядає заяву і аналізує отриману інформацію. Суму сертифіката розраховують за формулою, затвердженою Кабінетом міністрів України. Використати сертифікат можна протягом 5 років, але й продавати придбане таким чином житло не дозволяється протягом тих же 5 років. Ті, кому не підходить сертифікат, зможуть отримати грошову виплату на будівництво. Її надаватимуть власникам зруйнованих приватних будинків, які планують самостійну відбудову. Заяву треба подати, коли розпочнеться другий етап програми. Наразі така опція недоступна.
Для того, аби отримати сертифікат на покупку нового житла, необхідно встановити на смартфоні останню версію застосунку «Дія», обрати електронну послугу «єВідновлення» і подати заяву про виплату за зруйноване житло. Також заяву можна подавати і в паперовій формі через Центр надання адміністративних послуг, орган соціального захисту населення або нотаріуса. Житловий сертифікат надійде заявнику в Дії чи на електронну пошту. Після цього в застосунку потрібно подати заявку про бронювання коштів за сертифікатом. Їх можна використати для купівлі нового житла протягом 30 днів. Якщо цього не зробити, доведеться знову здійснювати бронювання. Розмір компенсації визначають, зважаючи на тип знищеного об'єкта, його загальну площу, кількість кімнат, рік забудови, показник вартості одного квадратного метра житла в цілому по Україні, а також регіон розташування. Визначена пріоритетна черга, за якою розподілятимуть кошти. Учасники бойових дій, люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, ветерани війни, члени сімей загиблих військових, мобілізовані, багатодітні родини, люди з інвалідністю першої та другої груп, батьки-вихователі дитбудинків сімейного типу, опікуни та піклувальники, прийомні батьки та патронатні вихователі, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Особи, які не входять до цих категорій, претендують на отримання коштів за живою чергою. Та є й перелік осіб, які компенсації отримувати не можуть. Хто це, розповість юрист громадської організації «Донбас СОС» Михайло Фоменко.
Стосовно відмови в наданні компенсації, ну, то можна розділити трошки. Є та випадки, коли людині буде відмовлено в наданні компенсації, є випадки, коли просто рішення не можна прийняти, оскільки, ну, наприклад, житло знаходиться там на окупованій території чи в зоні активних бойових дій, провести там обстеження неможливо, визначити, чи зруйнований об'єкт, чи там пошкоджений, чи його стан немає можливості. Тобто, стосовно саме причин для відмови, це особи, які перебувають під дією санкцій, відповідно до закону України про санкції, особи, які мають судимість за злочини проти основ національної безпеки, що визначено розділом першим особливої частини Кримінального кодексу України. Ну, це означає, що там це не просто там, наприклад, щодо них йде розслідування, а відповідно, там, коли набув силу обвинувальний вирок стосовно таких осіб по обвинуваченню, по вчиненні таких категорій злочинів. Ну, а також спадкоємці тих категорій осіб. Також, на жаль, наразі компенсація не передбачена для власників, які є іноземцями або особами без громадянства, тому такі особи також не можуть її отримати. Ну, тут, ну, так, в разі звернення вони отримують відмову, оскільки компенсація наразі надається лише громадянам України.
Варто звернути увагу на те, які проблеми можуть виникати у власників зруйнованого житла. Так, найчастіше до юристів звертаються із проблемою відсутності підтверджуючих документів власності на житло.
Треба розуміти, що кількість зруйнованого там, ну, і пошкодженого житла, вона є дуже великою, і навряд чи до кінця повномасштабної війни, там ще певний проміжок часу, можливо надати компенсацію всім бажаючим. На жаль, це реалії, і це об'єктивно буде ускладнювати захист та поновлення порушених прав наших громадян.
А ви в своїй практиці стикаєтесь саме з такими історіями? Можливо, є якісь практичні кейси там щодо там затримки відшкодування, чи які, в чому взагалі можуть полягати основні проблеми, там, можливо, ненадання повного пакету документів за вимогами, в чому можуть бути найбільші помилки українців, чи там якби таких помилок особливо і бути не може в поданні документів?
Ну, проблеми на різних етапах виникають. Найрозповсюдженіша зараз проблема – це, ну, там більше це не про надання компенсації, це про подання певного пакету документів, оскільки велика кількість, скажімо так, документів, які були оформлені до того моменту, як з'явився електронний реєстр, в якому право власності реєструється, десь до 2013 року, то у людей, які, ну, скажімо так, не перенесли ці дані в електронний реєстр, або державні органи не перенесли в електронний реєстр, виникають проблеми з реєстрацією його зараз. Тобто, по факту, воно вже було зареєстровано колись в паперових реєстрах, які залишилися, там, наприклад, в зоні бойових дій чи на окупованій території в архіві. І для того, щоб зараз підтвердити, ну, умовно, скажімо так, підтвердити право власності, то необхідно надати запит до місця зберігання цих реєстраційних справ, і, відповідно, для окупованих територій, для зони бойових дій це не завжди можливо. І у людей виникає проблема, оскільки вони не можуть зареєструвати в електронному реєстрі свої документи і, відповідно, не можуть отримати компенсацію до такої реєстрації. І вони вимушені наразі звертатися до суду, встановлювати право власності на підставі, там, наприклад, оригіналів документів про право власності, там, в деяких випадках ще там окремі є моменти.
Як ми вже говорили вище, до цього часу не було можливим проводити комісійне обстеження та фіксацію знищених війною об'єктів на території активних бойових дій. Тому дані про знищені об'єкти на цих територіях не потрапляли до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Відповідно, громадяни не мали змоги отримати компенсації за програмою «єВідновлення». З метою вирішення цієї проблеми Кабінетом міністрів України було внесено зміни до постанови 473 від 19 квітня 2022 року.
Вони передбачають, що за рішенням уповноваженого органу та з урахуванням безпекової ситуації відповідна комісія може проводити обстеження знищених об'єктів на території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Складений за результатами обстеження комісією акт може бути використаний власниками таких об'єктів для отримання компенсації за знищене житло за програмою «єВідновлення».
Це все одно впирається в можливість забезпечити там якісь безпечні умови роботи і роботу цієї комісії, оскільки якщо це там, ну, зона, де ведуться прямо активні бойові дії, там, то зрозуміло, що навіть якщо, ну, незалежно від того, які у нас будуть праворегулювання в цьому питанні, то, ну, або там людей, які працюють в, ну, щодо там складання акту, обстеження житла, то їх просто або не пропустять туди, або їх життю буде загрожувати небезпеками і змушувати їх там або організовувати такі заходи, це є неправильно з об'єктивних причин, тому що це ставить їх життя під загрозу. Тому в будь-якому випадку все буде впиратися в безпекову ситуацію. І якщо там йдуть бойові дії активні, то якщо там неможливо провести обстеження так, щоб це не загрожувало життю людей, які будуть це робити, ну, воно не буде проводитися незалежно від того, чи прописано це в законодавстві, чи не прописано. Ну, якщо ми не кажемо про якісь механізми обстеження дистанційного, там, за допомогою супутникових знімків, чи там дронів, чи чогось такого. Але наразі у нас є лише там закінчився пілотний проєкт стосовно супутникових обстежень населених пунктів, там по Мелітополю він проходив, і поки що не зрозуміло, як воно буде далі, чи буде воно поширено на всій території України, але поки що так.
Отже, друзі, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, а також приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!